Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це лопата. Schop. Друге слово – це губка. Spons. Третє слово – це викрутка. Schroevendraaier. Четверте слово – це живопліт. Haag. П'яте слово – це іграшки. Speelgoed. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові уроки.